2025 році. Просимо в даному рішенні затвердити, відповідно до затвердження вартісних показників, затвердити загальний обсяг споживання енергоносіїв постачання 4434,555 гігакалорій. По площі 669,8 метрів квадратних площі. Це ті приміщення, установи, які орендують у виконавчому комітеті приміщення, ми платимо теплопостачання по площі. Водопостачання ми пропонуємо затвердити в загальному обсязі 18 129 тисяч метрів кубічних, споживання електроенергії на 1 216 690 кВт годин і послуги з газопостачання 254 784 метри кубічних.
Порівняно з минулим роком. Зростання?
Це є менше.
Є питання, колеги? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за?
Поіменно.
Поіменно. Так. Заїкіна.
За.
Зелінський за. Когут. Кречик. Прошу наступний проект рішення.
Наступний проект рішення 1023 проект рішення, згідно якого ми вносимо зміни у уточнений обсяг споживання енергоносіїв в натуральних одиницях. Зменшимо обсяг споживання електроенергії на 1000 кВт годин по управлінню культури, а збільшимо споживання електроенергії по фінансовому управлінню і по управлінню комунальної власності земельних відносин на там 0,5 тисяч кВт годин і тут 0,5 тисяч кВт годин.
Колеги, є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Прошу наступний проект рішення.
Наступний проект рішення, проект рішення номер 1024. Даний проект рішення розроблений у відповідності до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 48 Бюджетного кодексу, згідно якого ми вносимо зміни в обсяг дохідної частини за спеціальним фондом, зменшуємо обсяг доходів бюджету по спеціальному фонду на суму 38 мільйонів 374 тисячі 123 гривні. З них збільшуємо обсяг надходжень по продажу майна на 165 тисяч 300, зменшуємо обсяг надходжень від продажу землі на суму 38 мільйонів 491 тисяча 281 гривня і зменшуємо обсяг надходжень по цільовому фонду на 48 тисяч 142 гривні. Відповідно до цього рішення ми пропонуємо внести зміни до видаткової частини, зменшуємо обсяг видатків на суму 38 мільйонів 374 тисячі 123 гривні. З них по виконавчому комітету на 1 мільйон 701 тисяча 698 гривень, по відділу освіти на 7 мільйонів 637 тисяч 317 гривень, по соціальному захисту на 200 тисяч гривень, по управлінню культури на 1 мільйон 562 тисячі гривень, по житлово-комунальному господарству на 22 мільйони 943 тисячі 867 гривень і по управлінню комунальної власності на 975 тисяч 240 гривень і по розпоряднику фінансового управління для КНП Центральна міська лікарня на суму 3 мільйона 354 тисячі 01 гривня. Це пов'язано з тим, що у нас є невиконання бюджету по спеціальному фонду по надходженнях до бюджету розвитку та цільовому фонду. Відповідно, той дефіцит, який у нас був по спеціальному фонду, ви знаєте, ми перекривали надходженням і перевиконанням до загального фонду. Відповідно, ми ті видатки, які планували, практично в більшій мірі провели за рахунок передачі коштів від загального фонду до бюджету розвитку. Загалом це буде на рівні 26 мільйонів.
Колеги, ви всі мали можливість ознайомитися, нам на електронну пошту проект рішення було скинуті, всі мали можливість ознайомити. Є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Прошу наступний проект рішення.
Наступний проект рішення номер 1025. В даному проекті рішення є розроблений відповідності до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 23 Бюджетного кодексу, постанови Кабінету міністрів про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на харчування учнів початкових класів, розпорядження голови начальника Львівської обласної військової адміністрації про субвенцію на виплату грошової компенсації для отримання житла і, беручи до уваги подання начальника фінансового управління, просимо вас внести зміни до дохідної частини.
Збільшити обсяг дохідної частини на суму по загальному фонду 2 мільйона 081 тисяча 736 гривень. З них збільшимо обсяг доходів по коду класифікації субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів на суму 495 тисяч 100. Збільшимо обсяг доходів по спеціальному фонду субвенцій з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України на загальну суму 1 мільйон 586 тисяч 636 гривень. В даному проекті рішення пропонується збільшити обсяг видаткової частини на суму 2 мільйони 81 тисяча 736 гривень. Загалом і з них по загальному фонду на 496 тисяч 700, по спеціальному на 1 мільйон 585 тисяч 36 гривень. В даному проекті рішення пропонується спрямувати 495 тисяч гривень на харчування перших четвертих класів, 212 тисяч 186 співфінансування по тій субвенції, які ми виділяємо з бюджету громади, 1 мільйон 586 тисяч 636 гривень спрямовуємо на придбання квартири відповідності до цієї субвенції. Також в даному рішенні пропонується затвердити дефіцит бюджету на суму 1 мільйон 585 тисяч 36 гривень, джерелом покриття якого визначити кошти, які передаються із загального фонду до бюджету розвитку.
Є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Прошу наступний проект рішення.
Ще одного рішення нема. Наступний проект рішення. Та, 1039, але мені здається, що ще має бути один проект рішення, що його нема. Даний проект рішення розроблено у відповідності до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статті 23, статті 78 Бюджетного кодексу України. Рішення Львівської міської ради про надання субвенцій місцевим бюджетом. Відповідності до даного проекту рішення ми пропонуємо внести зміни до дохідної і видаткової частини. Пропонуємо збільшити обсяг доходів бюджету громади на суму 6 мільйонів 62 тисячі 869 гривень, з них по загальному фонду збільшити обсяг доходів на 5 мільйонів 073 тисячі 114, по спеціальному на 989 тисяч 755 гривень.
Тобто, відповідно до цього рішення ми збільшуємо доходи громади. З них по податку на доходи фізичних осіб на 2 мільйони 807, по податку на прибуток 1 мільйон 799, на 1799 гривень. По рентних платежах зменшуємо обсяг доходів на суму 1 мільйон 340 тисяч 369 гривень. По акцизу збільшуємо обсяг доходів на суму 124 тисячі 909 гривень. По місцевих податках і зборах на 3 мільйона 508 тисяч 61 гривня. По доходах від власності та підприємницької діяльності у нас це йде частина чистого прибутку на суму 10 тисяч 285 гривень. Адміністративні збори та платежі 71 тисяча 955 гривень, інші надходження на 32 тисячі 386 гривень. В даному проєкті рішень пропонуємо збільшити обсяг субвенцій з бюджету Львівської міської територіальної громади на суму 1 мільйон 97 тисяч 956 гривень по спеціальному фонду, це є за вивіз твердих побутових відходів, і зменшуємо обсяг субвенцій з місцевого бюджету на проєктування, відновлення будівництва, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення 108 тисяч 201 гривня. Пам'ятайте, що виділялися нам на очисні споруди. Відповідності до цього ми пропонуємо збільшити обсяг видатків на суму 6 мільйонів 062 тисячі 869 гривень. Загалом з них по спеціальному фонду на суму 6 мільйонів 62 тисячі 869 гривень. Також в цьому рішенні у нас є передбачені видатки на суму 1 мільйон 200, це є різниця в тарифах для КП Борислав Теплоенерго, це верніше рішення суду. 500 тисяч гривень на сплату ПДФО Центральній міській лікарні за сплати за грудень. Готівку вони виплачують, просять заплатити, що ми заплатили їм ПДФО. 1 097 тисяч гривень ми спрямовуємо ті кошти субвенції за вивіз твердих побутових відходів на капітальний ремонт доріг вулиці Івасюка в місті Бориславі Львівської області. Далі 4 мільйона 897, це на Івасюка вже знову. 110 тисяч 800 також спрямовуємо на капітальний ремонт Івасюка. 800 тисяч гривень спрямовуємо по програмі призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду тих, що було озвучено 1,5 мільйона, ми 2 місяці закриваємо. 60 тисяч гривень, тільки 2 місяці. 60 тисяч гривень ми спрямовуємо на програму соціальної підтримки тих, хто військовим, які заключили контракт. 236 тисяч гривень спрямовуємо на програму соціальної підтримки окремих категорій мешканців Бориславської міської територіальної громади.
Це є в нас виплата по 2 тисячі то до Дня Героя. 75 тисяч гривень спрямувати на виплату компенсаційної програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність. 200 тисяч гривень спрямувати на придбання вікон для закладів загальної середньої освіти номер 7. 46 100 спрямувати на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинку 177 на вулиці Володимира Великого, це є ПКД 66 тисяч. Аналогічно по об'єкту капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинку 179 на вулиці Володимира Великого, 63 тисячі 770 на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинку 213 на вулиці Володимира Великого в місті Бориславі. Також в цьому рішенні пропонується внести зміни до плану використання коштів КНП «Центральна міська лікарня». Ми знімаємо 626 тисяч 613 гривень із теплопостачання, перекидуємо на 500 тисяч на сплату ПДФО і решту 126 на управління праці і соціальної допомоги на фінансування програм по соціальному захисту. Також вносимо зміни до видатків, які здійснюються по програмі утримання та розвиток автомобільних доріг. Зменшив обсяг видатків по об'єкту капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Дрогобицької від будинку 182 до будинку 202 на суму 110 гривень і спрямовуємо тих 110 гривень на Івасюка. Також пропонуємо збільшити дефіцит на суму 5 мільйонів 73 тисячі 114 гривень бюджету, джерелом покриття якого визначено кошти, які передаються із загального фонду до бюджету розвитку. По цьому рішенню в мене все.
Колеги, є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Прошу наступний проект рішення. За рахунок коштів міського бюджету на 24 рік. Хто доповідає? Проект рішення 1027.
Змін до програми соціальної підтримки мешканців Бориславської міської територіальної громади, які підписали контракт на проходження військової служби у Збройних силах України за загальним фондом, а саме замість 100 тисяч гривень в паспорті програми читати 840 тисяч гривень. Пунктом 2 пропонується схвалити внесення змін до програми соціальної підтримки окремих категорій мешканців Бориславської територіальної громади, а саме в пункті 7 паспорта програми викласти у новій редакції, так як є перед вами. Пунктом 3 пропонується схвалити внесення змін до програми компенсації за пільговий проїзд та пільг з оплати послуг за користування телефоном окремих пільгових категорій мешканців Бориславської територіальної громади. А саме пункт 7 паспорта програми викласти у новій редакції. Є перед вами. Пунктом 4 пропонується схвалити внесення змін до програми призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду мешканцям Бориславської територіальної громади на 2024 рік. А саме пункту 7 паспорта програми за загальним фондом замість 1 мільйон 756 тисяч 129 гривень читати 3 мільйони 456 тисяч 129 гривень. І пунктом 5 пропонується схвалити внесення змін до програми надання одноразової грошової допомоги мешканцям Бориславської громади на 2024 та 2026 роки. У частині загального обсягу фінансових ресурсів за загальним фондом і замість 280 тисяч 100 гривень читати 315 тисяч 100 гривень. І все.
Є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Наступний проект рішення 1031 про затвердження програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт. Прошу.
Рік. Вказана програма спрямована на вдосконалення порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів за рахунок виконання суспільно корисних робіт особами, на яких судом накладено відповідне адміністративне стягнення. Ця програма розрахована на один рік і сума фінансування згідно з програмою становить 100 тисяч гривень.
Колеги, є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Прошу наступний проект рішення про затвердження виконання судових рішень судів і інших виконавчих документів та сплати судового збору.
Вказана програма, яка пропонується до затвердження цим проектом рішення, в першу чергу спрямована на забезпечення судового захисту прав та інтересів органів місцевого самоврядування Бориславської міської територіальної громади, також повного виконання зобов'язань, які виникли на підставі судових рішень та виконавчих документів. Ця програма розрахована на 2 роки, 2025 та 2026 роки, і обсяг фінансування становить на 2025 рік 500 тисяч гривень та на 2026 рік також 500 тисяч гривень.
Як практично буде діяти та програма?
Після затвердження цієї програми кошти будуть спрямовані саме на сплату судового збору. Так, це необхідно для захисту прав і інтересів власне міської ради та її виконавчих органів.
Зрозуміло. У вас є дані по минулому році, по 24-му, по 23-му році, скільки, яка сума була спрямована на сплату судового збору?
Ну, власне, конкретної суми в мене немає, але ці суми передбачені по роках, вони були, власне, передбачені на основі аналізу даних за минулі роки по сплаті.
Достатньо було тих коштів?
Так.
Зрозуміло. Є питання даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик. Наступний проект рішення 1026 про затвердження програми організації проведення громадських робіт у Бориславській міській територіальній громаді на 25 рік. Прошу, хто доповідає?
Це ваше питання.
Ні, немає. 26.
26. Проведення громадських робіт.
То було суспільно корисних робіт для порушників, а це є організація проведення громадських робіт.
Тепер організація проведення громадських робіт.
Комісії на ваш розгляд виносимо програму організації, проект програми організації і проведення громадських робіт у Бориславській міській територіальній громаді. Цим проектом передбачено фактично перелік організацій і перелік робіт, на яких можуть бути застосована праця наших безробітних територіальних громади. Ця програма спрямована на те, щоб їх залучити максимально до...
Зрозуміло, ви кожен рік приймаєте таку програму. Скажіть, будь ласка, яка там сума передбачена Цієї програми.
Так, вона вже схвалена виконавчим комітетом. Ну, ми наразі передбачаємо 100 тисяч гривень для того, щоб мати можливість співфінансувати ну, ті роботи, які будуть. Ну, частину ми будемо, частину центр зайнятості, є роботи, які
В цьому році скільки було використано? Орієнтуєтеся?
фактично передбачало 70 тисяч гривень, профінансовано міською радою 50 тисяч гривень. І вони були використані.
А центру зайнятості.
Центр зайнятості понад 800 тисяч гривень залучив своїх власних коштів.
Є питання до даного проекту рішення? Немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Прошу наступний проект рішення. Наступний проект рішення 1041 про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на теплову енергію між затвердженими тарифами та фактичними витратами на 24 рік Теплоенерго, Борислав Теплоенерго.
Даним проектом рішення пропонуємо внести зміни до програми відшкодування різниці в тарифах на теплову енергію між затвердженими тарифами та фактичними витратами на 2024 рік КП «Борислав Теплоенерго». Фактично, Борислав Теплоенерго звернулося до нас з листом у зв'язку з своїм фінансовим станом. В них зараз виникла заборгованість за оплату газопостачання, розподіл газу, судовий збір, оскільки там вже пройшли судові слухання. І відповідно ми пропонуємо внести зміни до діючої програми. Попередню програму ми приймали в жовтні місяці цього року. Так само в них була заборгованість за послуги з постачання газу.
Скільки ми збільшуємо? Скільки збільшуємо?
Зараз, згідно їхнього листа, на 1 600 000, скажу точно. На 1 мільйон 613 тисяч 179 гривень. Це ми вказуємо в програмі, але фінансування буде згідно...
Зрозуміло, на цю суму збільшуємо в програмі фінансування.
Так.
Так. Є питання до даного проекту рішення?
Попередньо.
Ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Прошу наступний проект рішення 1028 про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Бориславської міської ради на 25-27 роки. Прошу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонуємо проект рішення про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Бориславської міської ради на 2025-2027 роки. Необхідність прийняття даної програми полягає у зв'язку з тим, що діюча програма цього року завершується. Дана програма спрямована на забезпечення необхідних умов для участі та представлення громади в заходах загальнодержавного, місцевого та міжнародного значення, суспільно-політичних подіях.
Також на налагодження міжнародних зв'язків, встановлення взаємовигідного транскордонного та міжнародного співробітництва.
Будь ласка, по руках я там такі суми 25, 26, 27 роки, які суми передбачені?
По 250 тисяч на кожен рік.
Щороку, так?
Так.
Так. Разом 750 тисяч, так?
Так, дана програма не є обов'язково до виконання, якщо є потреба.
Я зрозумів, але має бути програма. Є питання даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Є наступний проект рішення про 1029 про внесення змін у програму розвитку житлово-комунального господарства на 24 рік. Прошу.
Даним проектом рішення передбачено збільшення <clears throat> фінансування КП «Борислав Світло» на суму 550 тисяч гривень. Це є витрати на заробітну плату і утримання мереж вуличного освітлення в зв'язку з на 24 рік. Це уточнення, так.
Є питання даного проекту рішення? Немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Є. Наступний проект рішення 1030 про внесення змін в програму фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Центру екології, туризму та сталого розвитку на 24 рік.
Даним проектом рішення передбачено збільшення суми фінансової підтримки КП «Екоцентр» на 62 тисячі гривень. Це є витрати на заробітну плату і на закупівлю бодікамер для працівників.
Зрозуміло. Колеги, є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Наступний проект рішення 1040 про внесення змін в програму фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Центр екології, туризму та сталого розвитку на 24 рік. Це сам
Даним проектом рішення пропонується внести уточнення в вартість капітального ремонту доріг, які вже проведені, а також доповнити дану програму трьома пунктами. Це є капітальний ремонт доріг біля будинків 177, 179А і 213 по вулиці Володимира Великого.
40 має бути.
Розроблення проектно-кошторисної документації, про яку доповідав Юрій Ігорович попередньо.
Зараз тут у нас помилка зроблена в назві проекту рішення. Прошу. Проект
Розглядати зміни нумерацію проекту вказувати поміняно.
1040 у мене.
ну, 1040, а назва написана від 1030.
Про внесення змін у програму фінансування робіт, пов'язаних з капітальним та поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади на 2024 рік.
Прошу сторіночку переробити. Це 24 рік.
Так.
Є питання даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. Заїкіна, Зелінський за, Когут, Кречик.
За.
Колеги, ми всі проекти рішення на сьогодні розглянули. Більше у нас немає. Зараз, а ще є проект по бюджеті, так?
Так.
Так. Так, прошу.
Камера. Камера діє.
Так, починайте. Так, наступний проект рішення, прошу. Виконання, це планування бюджету на 2025 рік. Як звучить проект рішення, прошу зачитайте.
Про бюджет Бориславської міської територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення на загальний обсяг доходів на 432 мільйони 345 тисяч 947 гривень. З них по загальному фонду 370 мільйонів 086 тисяч 381 гривня, по спеціальному фонду 62 мільйона 259 тисяч 566 гривень. Просимо затвердити обсяг видаткової частини бюджету на загальну суму 432 мільйони 345 тисяч 947 гривень. З них обсяг видатків по загальному фонду на суму 370 мільйонів 86 тисяч 381 гривня, по спеціальному фонду на загальну суму 62 мільйона 259 тисяч 566 гривень, в тому числі бюджет розвитку 57 мільйонів 180 тисяч 197 гривень.
Колеги, є питання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування. Заїкіна, Зелінський, за. Когут, Тречик. За. Коли на сьогодні всі проекти рішення розглянуті, порядок денний вичерпаний. Дякую.